сорокашестирічного захисника Романа Остапіва поховали вісімнадцятого січня у Тернополі. Герой загинув від ракетного удару під час виконання бойового завдання у Краматорську на Донеччині. Роман Остапів був депутатом Великогаївської сільради. Пішов воювати добровольцем одразу в перші тижні повномасштабної війни.
Був десь місяць в теробороні, а потім пішов на війну. Ну, він весь час, він дзвонив, він все нас підтримував, він жартував. Ми не можемо навіть собі то збагнути, що його нема, якщо чесно.
Дуже відкрита, щира людина була. Життєрадісна і позитивна.
Попрощатися із захисником прийшли його рідні, друзі, знайомі, колеги, побратими та небайдужі тернополяни. Вони згадують чоловіка як мужню, життєрадісну та відкриту людину.
Дуже ця новина страшна, як для мене, бо він дуже хороша людиною був. Сміливий і дуже добрий, розумна людина. Чесно, дуже шкода, що його нема. Співчуваємо рідним, на жаль.
У загиблого залишилися дружина, двоє дітей, мати і брат з сестрою. Поховали Романа Остапіва на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна пам'ять герою.